СВЯТУ УКРАЇНСЬКУ ПРАВОСЛАВНУ Церкву і блаженнішого Отця нашого, Епіфанія, митрополита Київського, і всієї України нехай згадає Господь Бог во царстві своїм високопреосвященних митрополитів, архієпископів, єпископів православних, священство, дияконство, весь іноческий чернечий чин, братів, прихожан святого храму цього, нехай згадає Господь Бог во царстві своїм.
За Богом любиму, Богом бережену Україну нашу, за владу, військо і всю тут її, за воїнів наших, які захищають нашу неньку Україну, за жертводавців того храму цього, за парафіян, тих, що присутні, присутні, відсутні парафіян того храму цього, за тих, що трудяться, працюють, співають, і всіх православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Священнопротоиерейство ваше, священнопротоиерейство Богородицу Евангелие мира Твоего Господь, Отца и Господа.